У чернівецьких освітніх закладах незабаром розпочнеться набір першокласників на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальні роки. Про особливості цьогорічного прийому, які документи необхідно подавати та про інші нюанси зарахування дітей до першого класу дізнавалися журналісти ТВА.
З першого квітня на Буковині починається запис майбутніх першокласників до освітніх закладів. Як розповіла нам заступниця начальника управління освіти Чернівців Альона Онофрей, подати документи можна буде онлайн, що значно полегшує процес як для батьків, так і для освітян.
Батьки мають змогу подати заяву на порталі ІСО, вони знають уже, як, яким чином відбувається реєстрація. Ця інформація є на, на сайтах усіх закладів освіти, в тому числі на сайті управління освіти Чернівецької міської ради, з детальними інструкціями, з покликаннями, як перейти, яким чином заповнити заяву, і це дуже зручно.
Передбачено, що діти зі статусом внутрішньо переміщених осіб, а також з особливими освітніми потребами мають подати додаткові документи.
Вони подають довід, додаткову довідку про те, що вони є внутрішньо переміщеними особами, на підставі неї дітям забезпечується безкоштовне харчування. Особливі освітні потреби для того, щоб дитинка мала такий статус, у неї має бути висновочок І Р Ц. На підставі висновку І Р Ц дитина, уже будучи зарахованою до першого класу, батьки пишуть заяву, для неї організовується інклюзивне навчання.
Відтак, щоб визначитися, до якої школи віддати дитину, батьки можуть ознайомитись з географією усіх навчальних закладів міста на сайті управління освіти.
Території обслуговування, які закріплені за закладами загальної середньої освіти, це є рішення виконкому Чернівецької міської ради. Воно розміщене на сайті управління освіти і можна в пошуковому рядку так його і заповнити територію обслуговування Чернівці. І одразу покликання переходу на сайт нашого управління, там можна подивитися усі території обслуговування.
Як і минулоріч, для зарахування у навчальний заклад залишається кілька пріоритетів.
Мають бути підтверджені документи на право на першочергове зарахування, якщо це ви йдете за територію обслуговування. Підтвердженням проживання на цій території може бути документ одного із батьків з реєстрацією, і можна подати адміністрації, показати, що дійсно зареєстровані за цією адресою. Це може бути свідоцтво про право власності на житло в цьому, на території обслуговування. Це може бути договір оренди найму приміщення також на цій території.
Окрім цього, є у майбутніх першачків і інші переваги для першочергового зарахування.
Підставою для першочергового зарахування є навчання братиків-сестричок у цьому закладі, старших братиків-сестричок.
І також, якщо це діти педагогів, які працюють в цьому закладі.
Прийматимуть документи до тридцять першого травня, хоча й після цього набір до перших класів триватиме, щоправда, з урахуванням вільних місць та порядку надання заяв. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.